Про всі актуальні новини міста та області розповім за мить. В ефірі новини працюємо наживо, аби першими вас поінформувати. Вітаю! Справу Андрія Горбатюка знову переглядали. Захисник обвинуваченого у жорстокому вбивстві тату майстрині подав касаційну скаргу у Верховний суд України. Сьогодні відбулось засідання, яке транслювали у апеляційному суді. Подробиці знає наша журналістка Оксана Мацьопа. Вона саме там. Оксано, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні справу Андрія Горбатюка, якого звинувачують в умисному жорстокому вбивстві тату-майстрині, знову розглядали у суді. Цього разу у Верховному суді України. Касаційну скаргу подав захисник Андрія Горбатюка, і він просив скасувати взагалі кримінальне провадження, закрите кримінальне провадження на підставі невідповідності і недоказаності звинувачень, які висунули Андрію Горбатюку ще у суді першої інстанції і навіть на стадії досудового розслідування. Таку скаргу заперечував адвокат потерпілих і, власне, прокурор. Нагадаємо, Андрія Горбатюка звинувачують в умисному жорстокому вбивстві тату-майстрині, яке сталося навесні 2019 року. Перший вирок, який оголосили Андрію Горбатюку, був у Тернопільському міськрайонному суді. Це сталося 11 листопада 2020 року. Тоді судді присудили Андрію довічне ув'язнення. Згодом в апеляційному суді 10 лютого 2021 року Андрій Горбатюк разом зі своїми захисниками подали апеляційну скаргу, і судді вирішили пом'якшити покарання чоловікові до 15 років ув'язнення. Але потім постановою Верховного суду ухвалу апеляційного скасували і повернули назад на перегляд справи. І вже вдруге в апеляційному суді вирок Андрію Горбатюку змінили назад на довічне ув'язнення. І, власне, цього року захисник Андрія Горбатюка подав свою скаргу в Верховний суд. Сьогодні судді на відеозв'язку проводили засідання. В апеляційному суді Тернополя були захисник Захисник Горбатюка і адвокат потерпілих, і заслухавши всі сторони, суд вирішив не задовільняти касаційну скаргу захисника Андрія Горбатюка і залишити вирок довічного ув'язнення чоловікові незмінним. Більше деталей розповімо вам у наступних випусках новин. Юлю?
Дякую, Оксано. Наша Оксана Мацьопа працює сьогодні в суді, аби потім розповісти більше. Я ж продовжую. Помер від переохолодження. 30 грудня на Чортківщині не стало чоловіка 1971 року народження. Жителя Чорткова випадкові перехожі знайшли увечері на вулиці, викликали швидку. Медики чоловіка привезли до Чортківської центральної міської лікарні.
30.01.2023 року в нашій лікарні швидка медична допомога доставила чоловіка 51 року. Це було ввечері в 19:10 в стані загального переохолодження. Чоловік був в вкрай важкому стані, відразу був транспортований до відділення реанімації і, на жаль, невдовзі помер.
Зникла жінка – це тернополянка Любов Ігорівна Чепак, 1992 року народження. 31 січня вона вийшла з дому, не повернулася. Її зріст приблизно 160 сантиметрів, худорлява, довге темнорусе волосся, на лівому зап'ясті шрам від порізів. Вийшла з дому одягнена в рожеву куртку, чорні лосини, чорні черевики. Всі, хто бачив зниклу, просять телефонувати у поліцію. І на алеї Героїв Микулинецького кладовища сьогодні поховали полеглого героя, військовослужбовця Сергія Заблоцького. Чоловік отримав важке поранення 21 січня. Медики Дніпропетровського обласного військового госпіталю провели складні операції, однак врятувати військового не вдалося. Сьогодні полеглого героя в останню путь провели рідні та друзі. Більше знають мої колеги.
Вітаю, Юлю. Сьогодні Тернопіль, рідні та близькі прощаються з тернополянином Сергієм Заблоцьким. Чоловіку було 37 років, коли він отримав важке поранення на Донеччині. Побратимам вдалося його евакуювати в госпіталь у Дніпро, але через кілька днів він там і помер. Рідні та близькі розповіли нам, що Сергій довший час працював в тернопільській поліції, однак у 2020 році звільнився і пішов працювати в мережу тернопільських маркетів. Коли ж почався повномасштабний наступ Росії в Україну, Сергій вирішив стати військовослужбовцем. За високі якості та здібності його відрекомендували в роту снайперів, однак від важких поранень він помер. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять усім військовослужбовцям, які загинули, віддавши життя за нашу незалежну Україну.
Дякую, Зоряна. Вічна пам'ять героя.
До інших тем: із початком повномасштабної війни більшість українців щодня потребують психологічної допомоги. Тож у нашому місті Товариство Червоного Хреста відкрило центр психосоціальної підтримки громадян. В ньому вже побували перші відвідувачі і наші журналісти. Тож, де та як діятиме центр, дивіться далі у нашому матеріалі.
У Тернополі відкрили центр психосоціальної підтримки. Тут допомагатимуть усім. Сьогодні перші відвідувачі – це мами з дітьми. Малюків привели для соціалізації. З ними займаються волонтери.
Ми прийшли сюди з донечкою Веронічкою. Ми раніше ходили в дитячу бібліотеку на розвиваючі заняття, там також волонтери Червоного Хреста проводили ці заняття. І звідти знали, що відкривається такий центр.
Відкриває свої двері для психосоціальної підтримки громадянам Товариство Червоного Хреста України.
Ми розпочали свою роботу за підтримки Данського Червоного Хреста, і ми вже працюємо більше ніж півроку. За цей період ми надали свої послуги, тобто допомогу більше ніж 4 тисячам осіб. Це йдуть і внутрішньо переміщені особи, вимушено переміщені особи, і знову ж таки мешканці приймаючої громади. В нас є дуже багато локацій по Тернопільській області, у нас їх є більше 20. В нас декілька локацій є в Тернополі, і сьогодні саме той день, коли ми відкрили найбільшу локацію, яка буде працювати стабільно.
Центр знаходиться в торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум». Зустрічі відбуватимуться у цокольному приміщенні. Тому тут безпечно, а діти щасливі, бо є багато іграшок, можна писати на стіні крейдою та складати конструктор.
Ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто через вправи, через різні заняття, якусь зайнятність. Ми надаємо заземлення, ми виводимо людину з стану дистресу, тобто дистрес – це стрес, який довго триває. Людина може цього не показувати, вона може цього, скажімо, не проявляти в повсякденному житті, але є речі, які її турбують, тобто ми стараємося підібрати, скажімо, такий основний метод для кожної окремої людини, щоб їй підходив, і таким чином займаємо її і виводимо з цього стану.
Тут ми не проводимо майстер-класи, у нас тут немає ігрових кімнат, ми тут надаємо психосоціальну підтримку, і це є дуже важливий елемент роботи Товариства Червоного Хреста України.
Всі волонтери, які працюють тут, пройшли ввідний курс першої психологічної допомоги та відвідали спеціальні тренінги. Крім того, мали практичні заняття з дітьми. Ці тренінги допомогли їм зрозуміти ситуацію та психологічний стан кожного, хто до них приходив.
Проводимо заходи як для діток маленьких, так і для шкільного віку, для підлітків, дорослих, навіть для людей пенсійного віку. В основному це такі заходи ПСП через якусь гру, через різні такі творчі процеси. Це можуть бути якісь там вирізанки, витинанки, якісь ігри там на уяву. Також проводимо для людей старшого віку сесії інформаційні, різні навчання.
Програмна робота центру охоплює всі вікові категорії. В групі працюють по 2-3 волонтери. На локації завжди є черговий, до якого можна звернутися за допомогою.
На сьогоднішній день ми маємо 150 працівників.
Уявіть собі. І з тих 150 працівників в нас 26 переміщених осіб, які теж прийшли до нас на роботу. Ми дуже їм також вдячні, дуже гарні спеціалісти, гарно працюють як в одному проєкті, так і в другому.
Схожих центрів в Україні є всього 5. У нашому місті він працюватиме з понеділка до п'ятниці. Графік заходів можна дізнатися у соцмережах Червоного Хреста, а зареєструватися за телефоном, вказаним на сторінці Facebook. Але працівники наголошують, якщо комусь потрібна психосоціальна підтримка, то двері центру відкриті для кожного і без реєстрації. Тут готові допомогти вже і зараз.
Модернізований центр науки Тернополя відновив свою роботу. Технічне відкриття відвідали американські і польські волонтери, бо саме вони допомогли з облаштуванням та оновленням цього центру. Про нові експонати, досліди, а також пункт незламності, який там досі діє, знають більше наші журналісти.
Оновлений центр науки Тернополя відновив роботу. Тут можна не тільки подивитися, а й спробувати. Центр науки Тернополя модернізували та додали нові експонати, завдяки яким можна проводити цікаві досліди.
Нам фонд «Американці для українців» подарував зону креативності та мобільну виставку досліджень. Ось ми зараз знаходимося поряд з нею. Це основні елементи цієї виставки. Тут є більше 20 різних наборів для досліджень.
Кожен набір для досліджень унікальний і дивує своїм функціоналом та призначенням.
Таких речей в Україні немає в такому форматі.
Суть така: перед вами завдання, використовуючи різні деталі, ви маєте створити прилад, на якому досліджуватимете, як працює фізика. Подібний формат дослідів популярний в Америці, бо допомагає розвивати креативність. Таким чином, діти або дорослі можуть набути нові вміння в різних галузях науки.
Тут одних з завдань треба скласти модель, щоб працювало це колесо і могло задіювати дзвінок в роботу.
Одну з новинок інтерактивної виставки – дзеркальну каліграфію – спробувала і я.
Вам для цього потрібен маркер. І цим маркером ви дивитесь у це дзеркало і пробуєте повторити контури цієї нашої чарівної букви.
З'ясувалося, це не так легко, як здається. Потрібно зосередити увагу на дзеркалі, у якому відображається малюнок. Але, незважаючи на труднощі, повторити зображення по контуру вдалося. Те, як зараз виглядає центр науки, заслуга іноземних волонтерів Польщі та Америки. Завдяки їхній допомозі вдалося змінити формат приміщення.
My name is Emily, and it's a pleasure to be here. I'm from the States.
Мені звати Емілі, це велика честь для мене бути сьогодні з вами. Я сам з Америки, з Вашингтону.
And I have the privilege of working with this brave team and bringing hopefully a little bit of hope from America to you all.
І це була мені велика честь попрацювати ці 4 дні з вами і принести трішки надії з Америки для вас усіх.
Над оновленим простором Центру науки працювали ще 25 волонтерів. За 4 дні був зроблений величезний обсяг роботи. Водночас тут не припиняється і волонтерська діяльність.
В цьому пункті незламності можна зарядити телефони, зігрітися, випити теплого чаю. І також в п'ятницю та понеділок з 11 до 2 ми надаємо гуманітарну допомогу. Пункт незламності працює щодня з 8 до 6 години.
Тож в пункт незламності запрошують усіх бажаючих. Ви можете підзарядити телефон, отримати допомогу та водночас випробувати наукові новинки.
І на завершення про погоду. Лютий розпочався з морозу та мокрого снігу. Цього тижня погода на Тернопільщині буде прохолодною і нестійкою до опадів. Вже на завтра синоптики прогнозують невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу і до 4 тепла. Такою погода буде наступних 2 дні, а далі вже з 4 лютого температура значно знизиться. Метеорологи прогнозують сильні морози і незначний сніг. Буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, а вдень можливий мокрий сніг. На дорогах все-таки буде ожеледиця. В ці дні вітер буде північно-західний 9-14 метрів за секунду, температура від 2 до 7 морозу.
5 числа хмарно, місцями з невеликим снігом, з ожеледицею на дорогах, північно-західний вітер помірної швидкості. Вночі температура знизиться до 50 градусів морозу, вдень стовпчики термометра покажуть нам 2-7 морозу. 6 числа хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця, південно-східний вітер слабкий, це 5-10 метрів за секунду, нічна температура повітря 8-13 морозу і вдень 2-7 морозу.
На цьому у мене все. Більше новин буде в підсумках. До зустрічі.